Любов у серці радісно співає, відроджуючи жінку з крилами в мені. Я бути справжньою собі нарешті дозволяю, я обираю шлях правдивий у житті. Я дозволяю собі мріяти й кохати, вміщаю у душі стихії океанів, рік, морів, відкритим серцем, вільно в просторі літати, бути богинею серед людей. Я дозволяю собі автентичне щастя, провожу в цей світ світла потік, приймаю у Бога з рук своє причастя, низько вклоняюся за кожен рік. Любов всередині так радісно співає мелодію глибокої живої тишини. Високими вібраціями земля надихає, змінює світ від весни до зими.